Доброго дня, мої любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні наша славна Україна відзначає свято День Гідності та Свободи. А чи знаєте ви, що це за свято? Тож послухайте уважно, я вам зараз розповім.
Україна – це рідний край, у якому ми народилися. Наша держава розташована в центрі Європи. Через усю Україну з півночі на південь протікає могутня річка Дніпро. На берег Дніпра розкинувся красень Київ. Це столиця нашої держави. З півдня Україну омивають моря Чорне та Азовське. На заході здіймаються у небо вершина Карпат, а на півдні розкинулися Кримські гори. Густі ліси на півночі – це Полісся, а далі на південь природні пейзажі поступово змінюються, переходячи у вільні степи.
Україна – це територія гідності та свободи. Такими нас зробила не одна, а дві революції.
Наш Майдан 2004 року – свято свободи та революції. 2013 рік – Революція Гідності. Це був надзвичайно важливий іспит для нашої України. Наша молодь цінує своє життя, відстоювала її незалежність та єдність. Це герої Небесної Сотні. Вони показали на власному прикладі, що таке гідність.
День Гідності та Свободи є важливим святом, яке в Україні відзначається 21 листопада.
Це час, коли ми вшановуємо права людини, гідність кожної особи та свободу, якою ми користуємося в щоденному житті.
Тому саме сьогодні, у цей час, ми маємо як ніколи проявляти свою повагу, любов до рідної України. Зараз нашій країні потрібно бути єдиною та згуртованою та допомагати нашим захисникам, котрі захищають наші кордони, нашу цілісність.
Тому, дітки, пропоную сьогодні зробити до нашого сьогоднішнього свята День Гідності та Свободи патріотичні листівки. Дивіться уважно.
Діти, перед тим, як ми з вами будемо робити нашу листівку, давайте зробимо з вами пальчикову гімнастику.
Віє, віє вітер, віє, повіває, жовтії листочки з дерева зриває. І летять листочки, кружать по доріжці, падають листочки прямо нам під ніжки.
Дякую вам, дітки, за увагу. Буду чекати на фото ваших листівок.